Чому у війні перевізників страждає пасажир? Таким питанням переймаються жителі Нової Ушиці та району, адже там два конкуренти обслуговують декілька однакових населених пунктів. Та роблять це по-різному. Ринок перевезень у Новій Ушиці доволі насичений. Транспортні маршрути тут обслуговують декілька приватних підприємств. Проте безпека пасажирів не для усіх перевізників на першому місці. Наша знімальна група вирішила перевірити, як оглядають транспорт та водіїв на підприємствах селища до виходу у рейс. Свою інспекцію розпочали ще о 5 ранку. Вирішили перевірити два перевізники у Новоушицькому районі. Саме тоді медики та механіки мають приступити до роботи. До прикладу, у приватного перевізника Ковальського свій автопарк, декілька транспортних одиниць. Відповідної вивіски на підприємстві немає взагалі, а оглядова яма тут у занедбаному стані. Тим часом на іншому підприємстві медсестра перевіряє стан здоров'я кермувальників ТОВ «Тур Автоплюс».
Тиск міряємо. Питаємося про самопочуття, як себе почуває водій.
А як вчора пив А як вчора водій пив 100 грам, перевіряєте?
Фізичний, то ми це точно будемо бачити.
На підприємстві механік підтверджує, остаточно вийти автобусу у рейс дозволяє саме він.
Після того, як машина пройшла оглядову яму і водій пройшов медичний огляд, після того я ставлю свій підпис.
Поки автобус виїжджає зі станції, встигаємо поцікавитись у диспетчера, чи користується популярністю маршрут Ставчани-Нова Ушиця.
Данный маршрут у нас ходит хорошо, срывов никогда нет. Пассажиры задоволены им, билеты на нем продаються. Перевізник хороший, він всегда до людей, я чую, хорошо относится.
Незважаючи на популярність, маршрут, що обслуговує навколишні селища, скасували, адже за умовами договору автобус не повинен запізнюватися при прибутті на зупинку. Але через погану дорогу виникали кількахвилинні запізнення. Кермувальник киває на старі вибоїни на дорогах.
Бачите, як виходить? Я вже 5 хвилин, за 7 хвилин запізнююся.
Більший транспортний засіб, він розрахований на меншу швидкість, плюс враховуємо людський фактор. У нас по розкладу руху розрахована одна хвилина на вхід і на вихід пасажира.
Поки добираємося до місця призначення, розпитуємо людей, яке обслуговування на маршруті.
Тяжко добиратися, або машину таксі нанімали і їздили. А зараз дуже хорошо.
Ми раніше ходили аж туди на трасу, далеко дуже. І це дуже добрий шофер. Дай йому Боже здоров'я, дуже добрий.
А ще селяни додають, конкурент перевізника не завжди чуйно ставиться до прохань пасажирів.
У нього такий самий автобус чи менший?
Ні, та що, то худобу возити, не людей тим автобусом. То бусик такий, що прямо їдеш, а воно там все тріщить, дребежить, там вообще ужас.
Там він хоче стати, там він не хоче стати.
І в мене дитина в Хмельницьку, я вовремя і посадю його, і він передачу дасть, і дитина мені що там передає, і я вовремя, він приїжджає, і я все, Ми дуже довольні цим рейсом і цим шофером.
Люди у районі знають про нечесну боротьбу двох перевізників, а тому не згодні, щоб зручний маршрут закрили.
Ми не хочемо, щоб вона брала цей маршрут. Якщо треба підписи збирати, нехай збираються підписи, нехай питають людей. Я думаю, що це мають люди рішати, знімати чи не знімати. Хороший цей рейс для них, не хороший цей рейс для них. Правильно? Нехай піднімають питання.
Цей перевізник починав цей рейс. Він накатував цю дорогу, цей рейс. По дві, по три людини він возив туди, назад. Ковальська, перевізник, всунулися в цей рейс після нього. Зараз я не знаю, чи це влада така, чи тоді, коли вони працювали коло цієї влади Ковальська, вони хочуть перекрити цей рейс.
Водій переконує, нечесна конкуренція з боку опонента додає незручностей не лише пасажирам, а й створює збої у роботі власного автотранспорту.
Приходять син Ковальський, це і Валентин Іванович. Попили каву, сіли, поїхали. Кажу: "Валентин Іванович, куди ми поїхали?" "На Ставчани". Я кажу: "Так я стою, сижу на Ставчани". За 10 хвилин пустили перед нами на Ставчани сюди автобус.
Головний механік автопідприємства «Яртранс» додає, перебої з транспортними перевезеннями у районі бувають досить часто.
Як працювали в одні ворота ігроки, так працюють по сьогоднішній день. Ніякої назустріч ніхто нікому не йде. Ми не бачимо цьому ніякої помощі від влади взагалі, тільки бачимо одні перепони.
Перевізники, що працюють на рейсах, повстали проти конкурента Ковальського. Кажуть, його методи роботи не помічають в райдержадміністрації. Однак голова спростовує таку думку.
Ніяких пільг, ніяких преференцій нікому ми ніколи не надаємо. У нас підхід однаковий до всіх. Було два перевізники, і я з ними, ми втрьох намагалися знайти вирішення певного питання, але фактично, на превеликий жаль, ми не прийшли ні до якого спільного знаменника.
Для жителів району рейс Хмельницький-Нова Ушиця до села Куражин не продовжили, хоча місцеві жителі та перевізники і звернулися в облдержадміністрацію. Там порадили розв'язати проблему в органі місцевого самоврядування. Та там поки вирішили, що таке транспортне сполучення є недоцільним. Проте люди іншої думки.
Маршрут потрібен, люди привикли до нього, людям потрібно добратися як до лікарні цим маршрутом. Маршрут є щоденно. Так що маршрут нам потрібен і Ставчани Хмельницький, і Ставчани Нова Ушиця. Є 5 маршрутів, хай всі 5 будуть.
Працюючи вже 16 років на ринку перевезень, товариство «Тур Автоплюс» намагається щоразу покращувати якість обслуговування пасажирів. Проте останнім часом працювати тут все важче.
Попереджали, що якщо цих не буде дотримано вчасно приїжджати 15-20 хвилин, типу якби з села, то договір буде розірваний. Бачачи дорогу, бачачи всі складові, я не розумію, як можна безпечно працювати. Ми ж не на швидкість працюємо, ми працюємо на якість.
До того ж, перевізники додають, перевірка рейсу контролюючими органами здійснюється вибірково та з неналежними умовами.
Якщо ви хочете, щоб перевізник виконував цей маршрут категорію М3, то, будь ласка, здійсніть обстеження таким тяжким автобусом по дорогах, які Сплош вкриті ямами, і тоді проаналізуйте, чи дійсно зможе цей автобус за цей час здійснити обслуговування. Тому ми не можемо говорити в принципі за відповідність обстеження.
Сьогодні для приватного перевізника, що працює зі всіма відповідними дозволами та документами, невигідно вести бізнес легально. Чимало перевірок та конкурсів, що проводяться владою, подекуди викликають нарікання у чесності та прозорості. Тому вигідніше вести бізнес у тіні та наражати пересічного пасажира на небезпеку. Саме так посадовці провокують сумлінних підприємців на бунт.